Як правильно робити заміри для дверей з лиштвою? Міряємо ширину проєму мінімум у трьох точках: верхня, середня та внизу. І виводимо відповідно найменший розмір для того, щоб в нас правильно зайшов блок і в них було достатньо відстані для монтажної піни. По висоті міряємо у двох точках. Також дивимося, чи є перепад, і виміряємо від нижньої точки, від меншої. І є звичайною рулеткою, міряємо просто товщину стіни, також міряємо її зверху і знизу, з двох сторін, тому що бувають перепади. Зараз у нас є перепад практично в п'ять міліметрів. Також бажано поміряти висоту на висоті, для того, щоб правильно вивести проєм, щоб у нас правильно довів добір. Дуже важливо при замірі дверей подивитись, щоб правильно у нас доходило фінішне покриття стін до дверного проєму, тому що лиштва налягає на стіну відносно дверного блоку орієнтовно від чотирьох до п'яти сантиметрів. Все залежно від кривизни самого проєму. Відповідно, тут у нас зроблено все вірно, все добре зроблено, а тепер я покажу, де неправильно. Ось тут, бачите, є такий отвір, який недороблений правильно, як мав би бути. Відповідно, якщо у нас взагалі йде трапеційний проєм, відповідно, внизу він йде вужчий, наверху він йде ширший. І лиштва тут перекриє, але бувають нюанси, де воно ще більше, і потім не перекриває, потрібно доробляти вже по факту майстрам.